Карта дня на 5 грудня для знака зодіаку Стрілець. Хтось дуже уважно зосередиться на якомусь завданні, яке вимагає гарного старання, уваги до деталей, можливо, якихось додаткових навичок. Ви будете дуже старанні, терплячі і готові вкладати зусилля, щоб досягнути бажаного результату. Хтось захоче доповнити свої знання і займеться або саморозвитком, або, можливо, відвідає якісь курси, чи якесь навчання, чи тренінги. Зараз вибору дуже багато. А хтось, ймовірно, отримає визнання за свою чудову, якісну працю. Ви й самі бачите, що ваша праця дійсно чудова, і це підтвердять інші.